Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми будемо розширяти словниковий запас. Ми будемо говорити про синоніми, які допоможуть вам збагатити вашу мову і звучати більш розширено, передавати більш такі, ну, ширші сенси, ніж, можливо, те, як ви звикли до цього.
Перед тим, як ми почнемо, ми маємо для вас дві обяви. Перша об'ява: ми з Любою йдемо на канікули. Нарешті, ми з 1 вересня весь сезон кожної неділі публікували уроки, відео, спілкувалися з вами. Тепер на літні канікули ми йдемо в відпустку. Повертаємося ми через місяць, в серпні. І ми вас запрошуємо познайомитися з нами поближче. Ми придумали такий цікавий формат. Люба, розкажи.
Після канікул ми хочемо зробити відео, де ми розповімо про нас більш детальніше, тому що не всі ви знаєте нас як, ну, можливо, з особистої сторони, так?
Як ми познайомилися, багато в нас хто питає.
Так, часто люди пишуть коментарі, які, знаєте, ми, ну, в принципі, на які ми не відповідаємо і в особисті, і в коментарях на Ютубі. От, тому, якщо у вас є якісь питання, які б ви хотіли нам задати, напишіть їх внизу під відео, ви знайдете форму, яка є повністю анонімною. Тобто ми не будемо знати, від кого це питання. От, звичайно, адекватні питання ми висвітлимо <laughs> в наступному відео.
Так, це була перша новина, тому, будь ласка, напишіть, нам буде дуже цікаво і ближче з вами познайомитися і розказати трохи про себе. А друга новина, ми вже її озвучували в попередньому відео, що діє знижка 15% на всі наші курси. Теж всю детальну інформацію, промокод ви знайдете в описі під цим відео. Ми запрошуємо вас не гаяти час влітку, а навчатися разом з нами.
Перша пара синонімів, які ми сьогодні хочемо вам озвучити, це snill і vennlig. Обидва слова можна перекласти як добрий, правда, українською мовою. Але в норвезькій мові ці два слова мають трошечки різні контексти і різні відтінки значення.
Угу.
Почнемо зі snill. Так, ми говоримо так про людину, яка є доброю.
Так.
От Аня у нас snill, це такий живий приклад snill.
Tusen takk.
Да, от вона така добра, вона така приємна. О, så snill du er.
Угу.
Часто дітки кажуть, о, du er snill.
Угу.
Да, ну, тобто, в загальному, я думаю, ви це слово знаєте.
Якщо ж ми кажемо snill про дітей, тут дуже уважно, тому що я плуталася на початку, чесно тобі скажу. Коли я чула så snill barn, så snilt barn, я думала, ну як це, ну звичайно, що дитина добра, яка вона може бути ще зла чи що? А насправді, коли ми вживаємо це слово до дітей, норвежці мають на увазі слухняна дитина, så snill jente, наприклад, така слухняна дівчинка, така от все вона робить, як їй батьки кажуть.
Угу. Vennlig, на відміну від snill, більше має фокус на тому, що людина саме дружня, відкрита до людей, якась така от саме добра до людей.
І це слово використовується в більш таких формальних контекстах, більше, можливо, в якихось офіційних ситуаціях.
Угу.
Наприклад, про Аню знову. Hun har en vennlig smil. В неї така дружня посмішка, привітна посмішка, так, у неї.
Угу. Угу.
Або, наприклад, я прийшла в якийсь офіс там до когось, і мене зустріла якась vennlig dame. Jeg ble tatt imot av en vennlig dame.
Угу. Привітня жінка в цьому, тому що якщо ми скажемо snill dame, можна сказати, але це тоді вже значить, що ви її, ну, трошки більше знаєте, трошки менш такий градус офіційності тоді в цьому повідомленні буде.
Угу. В тому випадку, в якомусь такому офіційному контексті, воно буде звучати як по-дитячому, як ніби.
Так.
Типу, snill dame, типу, така добра жіночка мене зустріла. Тобто, ну, а vennlig саме така привітна, ну, відкрита, яка хотіла нам допомогти.
Тому ще раз, щоб підвести підсумок під цими двома синонімами. Якщо ми кажемо snill, то це більш як такий щирий, добросердечний, в більш розмовному такому варіанті до людей, яких ми вже знаємо, або в такій невимушеній атмосфері.
Угу.
Якщо ж ми кажемо vennlig, то це більш все ж таки ввічливо привітний до більш офіційних і більш таких формальних ситуацій, але не обов'язково, тобто не запам'ятовуйте це, що це тільки формально, а це тільки неформально. Воно все міксується, ви згодом просто це все будете відчувати.
Наступна пара синонімів – це viktig og betydningsfull. Тобто важливий. Обидва з них можна перекласти словом важливий. Але вони мають різні відтінки, різний стиль, який вони передають, і різний контекст вживання.
Угу.
Слово viktig, воно більш таке загальне. Ми його чуємо, ну, воно таке загальне дуже.
Важливий, необхідний, важливо, не...
Важливий, необхідний, так, воно, тобто те, що має якусь вагу. Det er viktig å vaske hendene før du spiser, наприклад.
Угу.
Важливо мити руки перед їжею. Min pappa spiller en viktig rolle i mitt liv.
Ja. Угу.
Мій тато грає важливу роль в моєму житті, наприклад.
Du er viktig for meg.
Так? Du er også viktig for meg.
Так.
Бачите? Тобто важливий. Це, я думаю, зрозуміло.
Угу.
Але є ще одне слово, яке не всі знають, яке, можливо, таке трошечки, ну, для вищих рівнів, betydningsfull. Тобто щось, що має глибоке значення, і це слово, воно більш має такий формальний контекст. Вживається воно, ну, в повсякденному, я не скажу Ані, що du er betydningsfull for meg.
Угу.
Якось воно буде, ну, занадто звучати, так?
Угу.
Але ви його запросто можете почути в якихось там, не знаю, таких офіційних, якихось, може, промовах, в якихось...
Або в емоційному навіть контексті, не обов'язково саме в формально оцих контекстах, саме якщо ми сильні емоції хочемо передати.
Угу.
Прям в нас от дійсно ми хочемо підкреслити, що це не просто важливо, а це саме важливо через те, що має дуже глибоке значення.
Det var en betydningsfull tale i bryllupet mitt.
О.
Наприклад, людина висловила промову, і вона була прям такою, знаєте, ну, не просто важливою, а такою глибокою, значущою, яка мала глибоке значення для мене.
Угу. Угу.
Betydningsfull tale.
Møtet med deg var betydningsfullt.
О,
Зустріч з тобою мала велике значення для мене. Тобто тут можна сказати viktig, не те слово.
Роковая женщина.
Тому це так <laughs> сходу називається. Та, тобто зустріч з Любою дійсно була значуща, тому що інакше б не народився, наприклад, цей YouTube канал.
Так.
Наприклад. Та, тобто відчуваєте цю різницю, саме важливий і значущий. Їх часто можна дійсно сплутати, але не те, щоб навіть сплутати, а просто не до кінця знати, як вжити. Тому якщо ви вже трошки говорите і розвиваєте свій словниковий запас, беріть собі на замітку оце слово betydningsfull, воно класне. Наступна пара, вона моя улюблена насправді, тому що багато хто плутає зі студентів ці два слова ferdig і klar, тому що вони перекладаються як готовий. І дійсно хочеться, ну, прям скрізь сказати ferdig або скрізь сказати klar, те, що вивчили. Але давайте розберемося. Якщо ми з вами кажемо ferdig, це означає, що ми щось завершили. Тобто ми все готові, завершили. Дія в нас закінчилася, і те, що буде далі, який там буде наступний крок, вже не так важливо. Ми просто до нього якби завершили, готові, все. Якщо ми кажемо слово klar, то це більше підсвідомлює те, що ми готові щось розпочати. Тобто ми готові до наступної дії. От зараз ми, наприклад, вдяглися і готові виходити на вулицю. Або там сіли і готові записувати вам відео. Тобто ми klar, але ми ще не ferdig. Коли ми його запишемо, ми вам скажемо, що все, ferdig, ми готові, ми закінчили.
Тобто оце ferdig, воно можна прирівняти, як ніби ви іде речення там якесь, іде якась історія, лінія, так? Часова лінія. І ви тут ferdig, це ви ставите крапку. Тобто ви завершили оце все, що ви <laughs> зараз робили чи розповідали. А klar – це навпаки велика буква в реченні, і у вас все ще попереду. Тобто ви починаєте. Я klar, все, часова лінія ще попереду мене.
Угу. Збиває з пантелику саме переклад, тому що переклад готовий, та? Але можете собі запам'ятати, що ferdig дуже часто українською, якщо не дослівно перекладати, а саме отак от загалом контекстно перекласти, він більше перекладається як закінчений.
Угу.
Наприклад, я ferdig med jobben i dag, я закінчила.
Middagen er ferdig.
Та, теж, але з middag.
Я приготувала вечерю, от вона готова, я закінчила її готувати.
Та, але з middag багато хто тут теж плутається, і це, до речі, дуже класний приклад, тому що з middag ми можемо сказати як ferdig, так і klar. Ferdig в тому випадку, що все, фух, я приготувала вам, упахалася, все, що хочете, робіть.
Угу.
Хочете їжте, не хочете, не їжте, та, закінчила. А якщо я кажу klar, то це значить, що я його зараз подаю, він готовий, давайте сідати їсти. Ну, тобто тут немає негативного, позитивного, то я так розказала, що можна подумати, що тут немає такого негативу, позитиву.
Угу.
Тут саме акцент, що ви хочете, дію свою, розказати, що ви фух, закінчила, готово, чи готово, давайте їмо.
Я можу запитати, er du ferdig? Тобто ти вже завершила щось там, вона, наприклад, щось там готувала.
Угу.
Er du ferdig? Ja, jeg er ferdig. А я можу теж сказати, er du klar?
Так.
Ти готова, наприклад, вже йти зі мною кудись? Чи ти готова до нашої наступної якоїсь дії?
Угу.
Угу.
Люба, er du klar til å snakke om neste par?
Nesten.
Neste.
<laughs> Først må vi bla.
Так.
Так, наступна пара наших слів – це tung і vanskelig. Обидва перекладаються як важкий, але мають зовсім різні контексти. І давайте поговоримо. В той час, як слово vanskelig є загальним, воно означає складний і вживається саме про якісь ситуації. Можливо, у вас якийсь важкий вибір, наприклад, jeg har et vanskelig
Да. Valg.
valg å gjøre. Мені потрібно зробити важкий вибір. Тобто вам щось складне. От,
В плані заплутане, складне питання, складний день на роботі, у вас от багато там, я не знаю, питань було.
vi får veldig mange vanskelige spørsmål fra deltakerne, наприклад.
Угу.
Нам учні задають багато важких, таких складних, заплутаних питань. Тобто це щось таке, що от вам потребує якихось певних зусиль з вашої сторони, якогось розуміння, тобто нелегко вам це вдається, так?
Угу.
А в той час, як слово tung мається на увазі важкий фізично. Тобто, от, наприклад, veska er tung, сумка важка, якийсь там, не знаю, рюкзак важкий, ну тобто щось, тягар якийсь важкий.
Угу.
Але це можна ще сказати про емоції. Тобто в переносному сенсі воно буде означати емоційно важкий.
В переносному сенсі.
Наприклад, jeg har mange tunge følelser. У мене дуже багато важких таких от почуттів.
Угу. Ну, ми в українській так теж кажемо, там в мене от тягар якийсь там на плечах, тобто теж є такий сенс, що важко. Тут просто треба провести таку паралель, що я можу сказати det var en tung dag på jobben i dag і det var en vanskelig dag på jobben i dag, наприклад.
Обидва будуть означати важкий день, але
Та, але в різних розуміннях, тому що якщо я скажу tung dag, це значить, що в мене був важкий день в плані, що всі ж від мене щось хотіли, мене постійно дьоргали, постійно щось мене там звали, чіпали і так далі. Тобто мені емоційно було, я виснажилася.
емоційно тобі було важко.
Якщо я скажу vanskelig, це теж, в принципі, може бути, що важко в плані там мене дьоргали і так далі, але тут акцент на те, що мені прям з задачами своїми було важко впоратися, мені прям подумати треба було над ними.
Але ми не можемо сказати, що в мене сумка vanskelig.
Да.
Bagen min er vanskelig. Тоді це буде прям така кардинальна помилка.
Угу.
Вона тоді tung у вас, правда? Veska er tung.
Наступна пара теж дуже часто ми її пояснюємо, буквально недавно теж її торкалися, тому що багато хто плутає ці два слова, бо вони, знову ж таки, мають однаковий переклад. Erfaring і opplevelse. Досвід.
Досвід.
Переживання якісь. Але якщо все ж таки erfaring – це про довготривалий досвід, наприклад, досвід на вашій роботі, досвід на вашому навчанні, тобто щось, якийсь ваш життєвий досвід, який ви отримали протягом певного періоду часу, виходячи з певних подій у житті.
То opplevelse – це більш такий короткочасний, навіть часто одноразовий якийсь досвід, який з вами трапився, от, наприклад, прокатилися ви там на американських горках, та? Тобто це теж ваш досвід, але він не йшов роками, він отак трапився, якби так миттєво, і зник.
Det var en fantastisk opplevelse. Да?
Це більше можна передати як враження. От у нас є слово враження, це було, ну, класне для мене.
Хоча це не пряме ну, якби ми не прямо не перекладемо як враження, але воно несе оцей такий сенс.
Ні, звичайно, ні. Сенс. Враження, подія, щось таке ж, да, що трапилося один раз.
Переживання отаке.
Тобто, якщо ви йдете, наприклад, на інтерв'ю робоче, то вам якраз сюди буде пасувати слово erfaring, тому що ви можете сказати «Jeg har en lang erfaring med kundeservice», наприклад. У мене довгий досвід працювання з клієнтами.
Угу.
Ви працювали, у вас життєва така ситуація вас навчила.
Угу. Jeg har en lang erfaring som lærer.
Наприклад.
Наприклад, у мене довгий досвід роботи вчителем.
Угу.
Тобто це те, що я в житті пережила якимось чином, і це через себе пропустила, і це стало якби частиною мене, це мій erfaring.
Напрацювала.
Це може бути як в робочому контексті, так і, ну, в життєвому.
Так. Так.
Наприклад, livet gir oss mange verdifulle erfaringer. Нам життя дає багато таких цінних досвідів, правда? Ну, в такому смислі. Тобто, говорячи про оці два слова, якщо ми їх порівняємо, то erfaring – це наші накопичені знання, вміння, які до нас приходять з часом, а opplevelse – це якась окрема подія, якесь враження, яке на вас справило такий емоційний вплив.
Угу. Наступна наша пара, Люба.
Å slite і å streve. Обидва перекладаються як боротися, докладати зусиль, тобто нелегко вам щось дається. В загальному це å slite, тобто людині важко.
Угу.
Фізично, ментально, морально не виходить, людина не справляється.
Бореться з труднощами якимось на своєму шляху, як фізично, так і ментально.
Угу. Так. Так. Hun sliter med økonomien. Часто можна почути про якусь людину, та, от норвежці так кажуть, що вона, ну, має фінансові труднощі, мається на увазі, не справляється економічно, фінансово.
Там, з економікою своєю, докладає зусиль до своєї економічної ситуації.
Так. Han sliter med depresjon.
Угу.
Якийсь там чоловік страждає, ну, бореться з депресією, так?
Угу.
Тобто han sliter med det. Jeg sliter med matte.
Я sliter med matpakkene hver eneste kveld. Ті, хто в інстаграмі за мною слідкує, ті знають. Підписуйтеся, до речі, на Любу теж можете підписатися, може вона колись почне активнічати.
Угу. Боже, така відповідальність.
Так, тобто мається на увазі, що мені важко з їжею, мені важко з матпаками, тобто мені...
Тобто ти це робиш, але тобі це не в кайф, ти страждаєш від цього.
Так.
От.
Я да.
Å streve має схожий контекст і теж означає, що в людині, от, людині важко, але це в саме такому контексті, що людині не виходить щось, але вона все одно намагається, вона не здається. Розумієте?
Пробує, так.
Оцей контекст трошечки не просто вона sliter, а вона strever, вона саме бореться, докладає зусилля,
Пробиває, лупає цю скелю.
<laughs> наполегливо працює, щоб досягнути чогось, правда? Han strever med å lære norsk. От в нього, наприклад, от не виходить в людині те завдання, да?
Hun strever med oppgaven, наприклад, так? А вона лупає.
Норвезька важко йому дається, але він не здається, він strever, розумієте?
Підсумовуємо, slite – це коли в нас страждання, труднощі, які виснажують. Та, не можуть бути як дуже сильні, так і, наприклад, як я навела приклад з моїми матпаками. Це не страждання, але це щось, що таке мене це виснажує просто. Коли streve – це активна боротьба, коли я прямо от зусилля борюся, щоб досягнути певної своєї мети, чи там вирішити якусь проблему, завдання, вивчити норвезьку і так далі.
Наступне слово, Аня.
Venn і kompis. Дуже часто плутають їх теж ті, хто вчать норвезьку, тому що вони обидва перекладаються як друг, але різний стиль, різний емоційний відтінок. Якщо venn – це наш друг, товариш, це таке більш нейтральне слово, яке вживається як в письмовій, так і в офіційній, в розмовній мові. Ми можемо сказати «Han er min beste venn», та, він мій найкращий друг. Jeg besøkte en venn i går. Вчора я відвідав свого друга. Та, то коли, тоді, в той самий час, коли kompis, це більш як такий коріш такий мій приятель.
Дружбанчик.
Так? Це розмовне слово, і воно більш використовується між хлопцями чомусь. От саме чоловічий такий у нього відтінок.
Ну, правильно, я ж не скажу, що ти мій компіс. Якось буде дивно, бо це ти не мій не дружбан, правда?
Ну да, це чоловічий, не дружбан, да.
Ти в мене venninne.
Venninna, да.
Угу.
Тому між хлопцями все ж таки з таким неформальним відтінком. І часто можна там сказати «Hei, kompis», причому дуже часто це кажуть там і до якихось собачок, діточок, от щось такого, просто типу, що дружбанчик, так.
Дружок такий, дружок.
Так.
Ще є слово kamerat.
Так.
Воно теж неформальне і воно вживається схоже, як kompis. Теж дружбан, дружок, тобто, в принципі, ідентично.
Vi var kompiser på skolen, наприклад. Там ми були приятелями в школі. Ну.
Ви могли б сказати, ви var venner på skolen, але оце kompiser, воно додає такий грайливий відтінок трошки.
Угу.
На сьогодні у нас все. Ми з вами поки що прощаємося і побачимося з вами уже в серпні. Тому бажаємо вам гарного літа, гарно вам відпочити. Вчіть норвезьку, поки маєте час.
Набирайтеся сил, ставте нам питання, ще раз нагадуємо, бо ми будемо повертатися і на них відповідати, трошки ближче з вами знайомитися і готувати теми для наступного сезону.
Напишіть теми, якщо хочете, в коментарях, які вам було б цікаво почути від нас в наступному сезоні.
А наразі до зустрічі!
Гарного літа, God sommer!
Па-па! Що вона приємна, не матюкається, така. Ще раз.
Це вже як карта ляже, знаєш. Вдягла цю фуфайку.
З дірочками. Так.
Така дурна, зараз жарко, а вийдеш на вулиці, буде холодно. Дірки продуває.
Так, тихо. Наступне наше слово.
<laughs> Почекай, очі закотила.
Наступна фар.
Фара.